Неба вам. Дякую, Діаночка, і тобі. Даночка. Доброго і мирного дня, пані Люба і сім'я Чумаченків. Доброго дня, Даночка, і вам всього найкращого. Юля Бойко. Даночка, привіт, Мар'яшка. Якби дощ не падав, хо... то таке, аби дощ не падав. І дощу треба, весною дощ, то хорошо. Даночка, привіт, Юля. Катерина Возна, говорю з котом, сама собі поможу, можу щось розказати, як начитаюсь про тих ідіотів, що нам життя спортили. Є таке, є таке. Я не дивуюся. Ось. Так що головне терпіння, дівчата, все в нас буде добре. Трошки ще потерпіти, і дасть Бог настане мир, перемога, щоб наші захисники з захисницями вернулися живі, здорові, і все буде добре. Тримайтеся, ми сильні, дівчата, все в нас вийде. Вони тільки того хочуть, щоб ми впали духом. Ні, ніц не буде. Ми сильні, і все в нас буде добре, дівчата. Так що ось таке то діло. О, забагато наліпила, один не влізає. О, ладно. Забагацько на один наліпила. Так. Діана, привіт вам. Діана, печете пончики? Так, Юля, сьогодні день котів. О, я навіть не знала. Діана, молодець. Таня Бондар, ти любиш з цукерками? Так, люблю, щоб солоденьке було. Лиховська Валентина, доброго дня з першим днем весни. Доброго дня, Валентина, і вас з першим днем весни. Мариш, Маришка Щур. Лошу. Ви що, не вмієте писати, Маришка? То мені вважай. Юля Бойко, Бойко, всіх з весною, дякую. Надя, Надежда Воробйова, вітаю з першим днем весни. Бажаю миру, здоров'я, злагоди. Хай у вашій родині все буде добре. Дякую, Надю, і вас вітаю. Всього самого-самого найкращого бажаю. Хай Бог дає мир, спокій і міцне здоров'я. Так. Е, Валентина Мойсеєва. Доброго дня, дорогенька наша хозяюшка. Дуже вам вдячна за ваш гарний канал. Здоров'я вам, миру і щастя вам і сім'ї. Дякую, дякую. Мені дуже приємно, мені дуже подобається, якщо люди пишуть, що подобається їм мій канал, мені дуже приємно подобається, тоді більше відео є, більше бажань знімати відео, показувати. І мені це дуже приємно. Так що я вам дякую всім за підтримку. Ви наш стимул до праці. А ми будемо вам давати заохочення також працювати. І все у нас буде добре.
Я в муці? <laughs> Так, кет сердечка нам прис... сердечко прислали. Так, Тетяна Бондар. Гречаники смачні, коли ще гарячі, а потім ні. Ну, то їх можна в мікрохвильовці розігріти, Таню, і вони будуть знов як свіжі. Але я не знаю, ну мене не дуже люблять гречаники. Все, що є, то є. І я їх не дуже люблю. Там десь трошки з'їсти, так. Ну, щоби так, та як є в людей, що е, гречаники, о, гречаники будуть, ура! Ні, нема такого. Так що ось таке то діло. Так, Наталь, е, Таня, Наталя мами хоче. Ні, Таню, мені треба купити. Баба сказала, що не хоче йти в село, каже, ти не підеш. Кажу, то малі куплять. Кажу, кажіть, що хочете. Баба сказала, що купити. То я їй написала, щоб вона купила. Бо вона гроші має коло себе. О, та й ото таке. Бо каже, так не хочу йти в село, кажу, то зараз мала купи, кажу, і не йдіть. Сидіть вдома, кажу, ляжте, полежте, віддихніть. Ось таке. О. Оля, Дана, Валентина, доброго дня. Валентина, сердечко. Катерина Возна, Люба, ти печеш на дріжджовому тісті? Ні, це на соді сирне тісто. Ось, е, відео буде нині, як я місила тісто. І на сирному тісті. Ось. Так що ось таке діло.